двадцять перше березня – це день поезії, тому запрошуємо літературну вітальню народного художнього колективу «Театр студії БЕМС».
То не гуси налетіли в плавні, не лебідки білі зачаяли, то човнами козаки преславні з синього дніпровського лиману у широке море випливали. Вже ген-ген залишився, уже й хвиля хвилю перебила, за човнами плескоту не чути. Тільки весла зводяться, мов крила. Кошовий в поході отаманить, козакам гукає на помості: струсонем за бороду султана у Царгород завітаєм в гості. Там гуляйте, братчики, до рана, хоч і трон з короною виносьте. А чого попереду стерничий? Поглядає пильно з-під долоні. Чути, чайки жалібно кигичуть. Щось у морі мріється навсодні. Враз байдак за хвилею полинув, веслярі ударили щосили, підпливли, побачили. Людина! Десятьма руками підхопили. Не питали, зразу догадались. Це ж утік з неволі, неборака. Козаку в кайданах не стогналось, а отут не витримав, заплакав і ворухнув заклятими руками, де від пут лишились чорні рани, і, мов грім, загнув над байдаками. От таке навчинять басурмани, та як над братом стерпіть наругу, краще ж не вертатися додому. Так веди ж нас, батьку, на катюгу! Козаки гукають кошовому. Кошовий похмурим оком глянув і махнув правицею без слова. І помчали розбивать кайдани. Тільки хвиля стелиться шовкова.